У мене болять нирки, болить спина, значить болять нирки. Що таке симптом Пастернацького? Спочатку з'ясуємо, чи справді місце, де є болісні відчуття, це місце розташування нирок. Якщо дійсно є проблеми з нирками, то больові відчуття можуть бути такими. В ранньому віці діти, які можуть сказати про біль, вказують на область живота. У дітей старшого віку біль може бути в боку, трохи нижче грудної клітки та вище талії з обох боків спини. Коли йде мова про болісні відчуття в проекції нирок, то найчастіше це пов'язано з інфекціями сечової системи та наявністю конкрементів. При обстеженні пацієнта лікар перевіряє болючість і чутливість при постукуванні реберно-хребтового кута, не попереку. Реберно-хребтовий кут – це гострий кут, який утворюється з обох боків спини між 12-м ребром і хребтовим стовпом. Саме там, у верхній задній частині черевної порожнини, по обидва боки від хребта розташовані нирки. Природа все продумала, захистила наші нирки від пошкоджень нижніми ребрами. За оригінальною інструкцією Пастернацького потрібно було виконати постукування з наступною здачею аналізу сечі для виявлення еритроцитів або збільшення їх кількості, гематурія, в порівнянні з попереднім аналізом. Симптом Пастернацького. На сьогодні в медичній практиці англомовних країн у всіх рекомендаціях по діагностиці інфекцій сечової системи перевіряють виключно болючість реберно-хребтового кута. Як саме проводиться перевірка? Пацієнт може знаходитися лежачи, стоячи, сидячи. Лікар кладе одну руку на реберно-хребтовий кут спини пацієнта і здійснює удар іншою рукою з обох сторін, чим спричиняє вібрацію нирок. Позитивний тест – це наявність болі в реберно-хребтовому куті. Біль у спині відносно поширений у дітей, особливо у підлітковому віці, та носить переважно доброякісний характер. Це не обов'язково патологія з боку нирок.